Днями волонтери передали українському війську черговий медичний автомобіль. Служитиме він відтепер в одному із навчальних центрів, що на Львівщині. Докладніше про це у наступному сюжеті.
сто вісімдесят четвертий навчальний центр Академії сухопутних військ отримав сучасний медичний автомобіль. Швидка, надійна та обладнана за останніми вимогами європейської медицини. Ще зовсім нещодавно ця автівка рятувала життя бельгійцям, адже перебувала на службі в одній із клінік швидкої медичної допомоги в Бельгії. А вже сьогодні вона проходитиме службу у сто вісімдесят четвертому навчальному центрі Академії сухопутних військ, що на Яворівщині. Тут постійно готують українських вояків, зокрема призваних на військову службу в рамках мобілізації. На запитання, чому автомобіль передають не в АТО чи бойові підрозділи, отець Тарас Михальчук, завдяки якому організовано передачу швидкої, відповідає, що потреба у нормальному медичному забезпеченні в таких навчальних установах є не меншою, адже у навчальному центрі зараз проходять підготовку понад чотири тисячі вояків, надання їм у разі потреби невідкладної медичної допомоги та оперативна доставка хворих до медичних установ в умовах інтенсивної роботи на озброєнні та військовій техніці не є чимось неочікуваним.
Ми насправді дуже просили наших друзів, які є в Бельгії, ось, щоб вони також одну із машин зуміли передати сюди, так якби безпосередньо в сто вісімдесят четвертий навчальний центр, оскільки ми насправді свідомі того, що є велика потреба в цьому, ось, і Богу дякувати, це вдалося зробити.
Придбали цей медичний автомобіль завдяки небайдужим українцям, які проживають за кордоном.
Завдяки старанням нашого одного із священників, отця-редемпториста, монаха, ось Олега Зимака. От він є настоятель монастиря українських редемптористів Блаженного Кир Миколая Чарнецького в місті Брюсселі. От, а також громада вірних парафій святих рівноапостолів Великого князя Володимира душпастерства Брюсселя Української греко-католицької церкви, пані Марії Терези Боксталь, вона є вдова відомого українського професора, політолога Романа Якимчука.
Але й цього б не відбулось без активної громадської позиції та всебічної допомоги українським воякам Центром військового капеланства Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви, який очолює отець Степан Сус.
Ми насправді вже є побратимами, тому що багато років є тут, і буквально при першій потребі, якщо до нас звертаються, ми намагаємося відгукнутися.
Автомобіль абсолютно придатний до інтенсивного використання. Об'єм турбодизельного двигуна два з половиною літри, шестиступінчата трансмісія, а з конвеєра він зійшов лише сім років тому. Військовики, які отримали його, таким дарунком безперечно задоволені та запевняють, що він значно покращить рівень медичного забезпечення українських вояків на полігоні.
Проходить на танкодромі водіння важкої техніки, на автодромі автомобільної техніки. На стрільбищі стріляють постійно з всіх видів зброї.
Артилеристи стріляють з важкої зброї, тому травматизм – це е, нікуди не дінешся від того, треба травмованих е, відвозити і чим скоріше. Госпіталь знаходиться за п'ятдесят п'ять кілометрів від е, полігона, тому е, такі машини швидкісні, е, машини конче потрібні нам.
Виконавши почесну місію із передачі швидкісного медичного автомобіля українській армії, військові капелани не забули і про свою першочергову місію. Отець Тарас Михальчук освятив автівку на довгу й віддану службу у вітчизняному війську. Автомобіля українській армії військові капелани не забули.